Вітаю! Я Михайло Гончар, і це мій YouTube канал «Гравітація». Сьогодні продовжимо тему, яку я започаткував в двох попередніх випусках, яка стосується інциденту в Балтійському морі, пов'язаному із руйнацією газопроводу Balticconnector, що сполучає Фінляндію та Естонію, а також, як з'ясувалось, не однієї, а двох ліній волоконно-оптичного зв'язку, що сполучають в одному випадку Фінляндію та Естонію так само, а в іншому випадку Швецію та Естонію. Тобто про те, що пошкоджена ще одна лінія волоконно-оптичного зв'язку між Швецією та Естонією, стало відомо пізніше. Отже, це само за себе каже про те, що це не є випадковий інцидент. Хоча зараз практично, як стверджується, знято підозри з російської сторони, хоча не остаточно. Тим не менше, на мій погляд, російська версія залишається, і вона має розслідуватись. Хоча зараз на порядку денному китайська версія з доволі серйозними доказами. Як я й говорив ще минулого разу, що дійсно газопровід і лінії волоконно-оптичного зв'язку були пошкоджені якорем судна. Якого судна? З'ясовується, що це контейнеровоз New New Polar Bear. У перекладі українською «Новий білий ведмідь». Контейнеровоз не російський, він китайський, під китайським прапором, зареєстрований в Гонконгу. Тобто, якби все показує на те, що судно було китайським, кудись підозри до дивовижних вчинків, як назвали фінські мореплавці, дії російського капітана на судні СГВ «Флот». Це кудись відійшло вбік, про це не говорять, як і про дивні заздалегідь рейси гідрографічного судна корабля-розвідника реально «Сибіряков». Все, тепер основна версія китайська. Ну і дійсно, на місці інциденту знайдено шеститонний якір Холла, як я і вказував у минулому випуску, що це саме такий якір міг би підірвати не в сенсі вибуху, а в сенсі, так мовити, механічного ушкодження газопроводу. Ну от, власне, так мовити, речовий доказ знайдено, витягнуто на поверхню, є його фото з відірваною лапою. І все це вказує на те, що, власне кажучи, саме цей контейнеровоз і був автором цього інциденту. Ну, якби все ніби стає на свої місця. Але це дуже примарно все виглядає. Не тільки тому, що капітан контейнеровоза відмовляється спілкуватися із слідчими органами кримінальної поліції Фінляндії, яка веде розслідування. Не тільки тому, що судно швидко переміщалось між портом, кінцевим портом доставки вантажів Санкт-Петербург і далі в Архангельськ, і зараз десь прямує через північний морський шлях назад до Китаю, звідки воно прибуло. І, так би мовити, загальмувались якісь подальші слідчі дії. Ну, на дні морському вони вже, власне, завершились після того, як був піднятий якір. І було встановлено, що він належав саме цьому китайському контейнеровозу. Тому тепер мова йде про те, що дипломатичними каналами фінська сторона відзначає, що китайська сторона співпрацює по лінії Міністерства закордонних справ, і йдуть відповідні перемовини з тим, щоб все-таки екіпаж і капітан, зокрема, зміг відповісти на низку питань, які лишаються без відповіді. Зокрема, чому, власне, судно, рухаючись в бік порту Санкт-Петербурга з Калінінграду, підкреслюю, з Калінінграду, де воно зробило проміжну зупинку, не зупинилося після того, як явно за щось зачепився якір. Але головне питання, а з якого дива кидався якір під час руху судна? Як відомо, якір кидається тоді, коли судно зупиняється. Ну, от як було, скажімо, у випадку з СГВ «Флот», російським суховантажним судном, яке, так би мовити, незрозуміло з якою метою зупинилося саме в центрі Балтійського моря, неподалік від зони інциденту, і кинуло якір. В той час, як я відзначав, що фінські капітани, мореплавці, сказали, що ну, теж дуже нелогічні дії. Якщо шторм, то треба сховатись десь там за островом Гогланд. І це було б логічно, а не просто кидати якір посеред моря. А китаєць кинув якір на повному ходу, що називається. Ну, відповідно, контейнеровоз не такий маленький насправді. І двигун потужний. Контейнеровоз десь має дедвейт порядка 16 тисяч тонн. Двигун порядка 17 тисяч кінських сил. Ну і от він, в принципі, потягнув цей якір. Якір зачепився за лінії волоконно-оптичного зв'язку, потім за газопровід. Ну і, власне кажучи, зусиль цього контейнеровоза виявилось достатньо, щоб розірвати і лінії волоконно-оптичного зв'язку, і, власне, сам трубопровід.
Тут постає питання, власне кажучи, чи були ці дії якимись випадковими, чи вони були зловмисними, мали певний намір, ну, власне, той намір, який був реалізований. Що цікаво, як з'ясувалось вже, і ви бачите це на фото, які розміщені фінськими ЗМІ, з'ясувалось те, що насправді в цій зоні, де відбувся розрив трубопроводу якорем, сам газопровід не був засипаний камінням. Я розповідав раніше, що традиційна специфіка укладки морських трубопроводів полягає не тільки в тому, що вони робляться із міцної сталевої труби, вона обетоновується, а зверху ще насипається і шар каміння. І в випадку Balticconnector офіційно це декларувало, що це порядка метрова товщина, засипано галькою. Це робиться для того, щоб трубопровід не спливав. Ну от з'ясувалося, що не весь засипали. Можливо, засипали якимись певними ділянками, але цікаво те, що судно пройшло тим маршрутом і кинуло якір там, щоб зачепити саме незасипану ділянку газопроводу. І це наводить на роздуми. Чи була це випадковість? Я не думаю, що більша частина газопроводу була не засипана. Так, можливо, що засипка робилася певними ділянками, але так чи інакше, більша частина газопроводу має бути засипана. Отже, для того, щоб судно вчепило якорем, кинутим на повному ходу, саме газопровід в незасипаному місці, ну, це треба вміти. І це питання, очевидно, з числа тих, на які хочуть отримати відповідь фінські слідчі. Якою була логіка дій капітана, коли він кидав якір? І чому він не зупинився? Адже він не міг не помітити, якщо, наприклад, уявити собі, що якір якось там випадково під час шторму зірвався з клюзу і пішов вниз. Як говорять досвідчені моряки, це страшенний гуркіт, коли йде якірний ланцюг слідом за якорем. І якби не помітити це на судні, яке зроблено з сталі металу, ну, неможливо по звуку. Це перше. Друге. Капітани зобов'язані повідомляти про будь-які незвичайні речі, які трапляються з ними в рейсі. Незалежно від того, це якийсь дріб'язок чи щось незрозуміле. От щось незрозуміле трапилось, він відчув, що судно за щось зачепилось. Він мав про це повідомити. Він цього не зробив. Ну і, власне кажучи, далі цікавіше стає, оскільки фіни, ну ми знаємо, що Фінляндія країна мореплавців.
Фіни звернули увагу на те, що якось нелогічно, що судно, нехай і посиленого льодового класу, яким є контейнеровоз New New Polar Bear, задіяно на такому довгому рейсі, а саме з Китаю через північний морський шлях в обхід Азії, Європи, через Балтику до Калінінграду та Санкт-Петербургу. Чому? Тому що, власне кажучи, його максимальна місткість десь 1600 стандартних контейнерів. Для комерційної привабливості подібних довгих рейсів, на думку фінських фахівців, потрібно, щоб контейнеровоз перевозив десь 10 чи 25 тисяч контейнерів. А от ті там 1500 з невеликим, це не той рівень, який дасть прибутковість подібному рейсу. І експлуатація подібного маршруту з таким контейнеровозом не буде вигідною, насправді. Тоді постає питання, а навіщо цю лінію, цей маршрут запустили? До речі, запустили нещодавно, у липні цього року, коли вперше помпезно розповіли про те, що от відкривається нова лінія з Китаю на Балтику, в обхід Азії, Європи північним морським шляхом. Ну, ми знаємо, це традиційна фішка впродовж багатьох останніх років з боку Кремля про те, яку перспективу містить переміщення вантажів, зокрема контейнерів, з Азії в Європу через північний морський шлях. І що там тільки може Росія всім цим оперувати. Тому якби постає питання, який такий комерційний інтерес стоїть за цим, коли явно видно, що комерцію тут і не пахне. Оскільки перевезення таким контейнеровозом вантажів апріорі не буде прибутковим. А бізнес – це передусім прибуток. Має бути прибуток. Тому постає логічне питання, а можливо, за цим стоїть щось інше? І відповідь на нього – так. Щось інше. Власне, був перший, так би мовити, тренувальний рейс, експериментальний. Показово, що якраз судно заходить в порт Калінінград. Ну, з одного боку, зрозуміло, частина контейнерів розвантажується там, бо там можуть бути адресати частини вантажу. От. Але Калінінград має кілька вантажних районів, один з них Балтійськ, Балтійський вантажний район, де знаходиться 33-й судоремонтний завод, який обслуговує інтереси і ремонтує кораблі Балтійського флоту, де можуть виконуватись певні операції, пов'язані з тими чи іншими роботами, ремонтом суден за необхідністю. Якраз 6 числа контейнеровоз New New Polar Bear зайшов у порт Калінінград. Ну, а в ніч, потім далі рейс на Петербург, і от у ніч 7 на 8 все й трапилось. Що було зроблено на борту цього судна, невідомо. Я думаю, що це буде з'ясовуватись, що воно робило там, окрім вивантаження частини контейнерів впродовж часу перебування, нетривалого часу перебування в вантажному порту. Ну, я думаю, що потім з'ясується. Але поки що, якби, виглядає так, що Росія поза підозрою, і навіть путінський Пєсков заявив про те, що віддає належне фінській стороні, що вона не звинувачує Росію в тому, що відбулося. Але, так мовити, підсумки підводити явно зарано, тому що поки що питань більше, ніж відповідей. І, так би мовити, цей китайський слід зовсім не говорить про те, що слід російський десь там тепер пропав на дні Балтики. Тут ще цікаві речі з'ясовуються. Як написав мені один мій давній фінський приятель, використовуючи російське слово, він написав, що там криша. Що, в принципі, якби особливість бізнесу в Східній Балтиці те, що там морського бізнесу мається на увазі, зокрема те, що стосується морських перевезень, там домінують значною мірою росіяни. І, власне, цікавий момент. Судно то так, контейнеровоз китайський, але екіпаж на ньому переважно російський. В принципі, це якби і не дивно. Адже так чи інакше, ну, ми знаємо, що на сучасних морських лініях працюють судна, як правило, з інтернаціональними екіпажами. Але те, що викликало подив у фінських слідчих органів, це те, що все ж таки інформація не була надана повна інформація про склад екіпажу, про те, як розписані судові ролі, і, власне, те, як судно втікало з Балтики і далі в Архангельськ, і далі на північ в Арктику, це все вказує на те, що приховувати є що.
Тому що в іншому випадку, я думаю, без особливих питань пішли би на контакт з тим, щоб відвести певні підозри. І тут питання не в тім, що, так би мовити, якщо офіційно визнати про те, що цей контейнеровоз там, в силу якихось причин, там, так би мовити, щось трапилось, впав цей якір, зачепив газопровід, все трапилось випадково, без злого умислу, так би мовити, то все рівно, якщо це з'ясується, то звісно, що будуть відповідні в судовому порядку пред'явлені вимоги, і винуватець, в даному випадку китайська компанія, зареєстрована в Гонконгу, судновласник, буде виплачувати компенсацію в розмірі, яка має покривати і ремонт газопроводу, ну і всі інші видатки, що пов'язані з ліквідацією наслідків цього інциденту. Не тільки газопроводу, а й пориву лінії волоконно-оптичного зв'язку. До речі, лінія Еліза, Фінляндія, Естонія вже функціонує. Ну, звісно, відремонтувати кабель зв'язку куди простіше, аніж газопровід високого тиску, який буде, ймовірно, десь тільки наприкінці весни наступного року відремонтований, тому що, звісно, що в умовах зимової штормової Балтики ніхто цього робити не буде. Тому сума набіжить компенсації, звичайно, гарненька. Можна собі уявити, що вона становитиме десь, ну, десятки мільйонів євро, приблизно так. Звісно, що ніякий судновласник цього собі не бажає. Тим більше, коли мова йде про зовсім неприбутковий бізнес. Як я вже сказав, що експлуатація цього контейнеровоза з такими невисокими показниками для привабливої комерційної експлуатації, ну, вона апріорі збиткова. А тут ще й така халепа. Зрозуміло, що ставка тих, хто задумував цю спецоперацію, робилась якраз на те, що операція під чужим прапором, с нас взятки гладкі, так би мовити. А от те, що там має заплатити компанія-судновласник десь в далекому Гонконгу, а ви докажіть. Докази то от вони пішли туди, в Китай, на Балтиці. Ну, ви знайшли якір, ну так, добре. Знайшли якір та і поготів, ну, просто трапилось випадково так. А ви докажіть. І нас там нет. Хоча вони там є, як я сказав, екіпаж переважно складався з росіян. І, так би мовити, в цьому плані залишаються, звісно, питання, куди далі піде розслідування.
Ми пам'ятаємо, що розслідування пов'язане з тим, хто підірвав Північні потоки 2, і перший, і другий, воно так і не дало відповіді. Фігурує періодично зараз в основному українська версія, що за цим стоять українці, доказів, як завжди, нема, якісь там деталі, подробиці з'являються, які там вказують на те, що це зробили українці. В цьому випадку, в випадку Balticconnector, ну, якби китайський слід. Ну і все вказано на те, що це зробили китайці. Але втім то й справа, що якби росіяни, російські спецслужби, вони мастаки робити все під чужим прапором. Багато таких речей специфічних. І в цьому випадку те, що фігурує, наприклад, китайське судно, ну, мені здається, зовсім не випадково. Звісно, це не є доказом, але якось у мене відрезонувало повідомлення, де йшла мова про те, як Мішустін, російський прем'єр, нещодавно високо оцінював співпрацю з Китаєм. А він сказав таку цікаву фразу, що ця співпраця – це більше, ніж партнерство. Ця співпраця більше, ніж союзництво. Ну, фраза багатозначна. Вона говорить багато про що. Але, в принципі, вона якраз і вказує на те, що насправді відносини російсько-китайські впродовж останніх років, і навіть останніх років 10, а в останні роки, буквально рік-два, вони якби якісно трансформувались. Центр глобалістики «Стратегія 21» ще багато років тому назад, займаючись, з-поміж іншого, і тематикою кіберактивності Росії, яка була надзвичайно високою після початку російської агресії проти України в 2014 році. І ми пам'ятаємо ці випадки, які пов'язані були із атаками, кібератаками на нашу енергосистему в 15-му, 16-му, в 17-му роках. Ми звернули увагу на одну річ, і якраз на ній ми особливо акцентувалися в нашій роботі, в одному з наших досліджень співробітництво Україна, ЄС та НАТО з протидії гібридним загрозам у кіберсфері. І, з-поміж іншого, ми там позначили таку річ, що якраз загрозою в контексті російської агресії є робота найнятих китайських кібергруп на користь Росії.
Російські кібергрупи здійснюють свої операції з використанням технічних можливостей китайських хакерських організацій. Це стало можливим після міжнародно-правової легалізації спільної російсько-китайської діяльності у кіберпросторі, відповідно до підписаної у 2015 році міжурядової угоди про співробітництво у сфері забезпечення міжнародної інформаційної безпеки. Це приклад, який стосується, звичайно, кіберсфери. Воно не пов'язано з тим, що трапилось в Балтійському морі. Але це такий важливий приклад, який демонструє нам те, що є цілі зони двосторонньої російсько-китайської співпраці, про які ми навіть не здогадуємося. Ні, я не веду мову для того, що це якась спільна російсько-китайська спецоперація на Балтиці. Швидше мова йде про те, що китайців використали в темну. Чи є ця гіпотеза такою, що знайде своє підтвердження, чи ні, ну, сказати складно. Єдине, що можу сказати на сьогодні, це моє відчуття, звичайно, про те, що, напевне, слідство зайде в якийсь такий кут невизначеності. Що, мовляв, якби з одного боку видно, що видно, як і в який спосіб пошкоджений газопровід і лінії волоконно-оптичного зв'язку. Зрозуміло, хто це зробив, але, власне кажучи, незрозуміло, чи був тут злий умисел. Багато речей, мовляв, вказують на те, що був, але довести не можемо. А далі спрацює принцип російський. А ви докажіть. Не доказали? Ну, з нас взятки гладкі. Поглянемо. Я думаю, що розвиток цього сценарію, він ще матиме місце. Важливо тільки, щоб наші партнери в середовищі країн НАТО і Європейський Союз не займали позицію страуса в піску. Дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал «Гравітація», ставте вподобайки, задавайте питання. Далі буде більше.